До вашої уваги неймовірний тест, який пояснить нам, чому важлива така властивість лінз, як міцність на розрив. Ви наочно побачите, чому матеріали з індексом заломлення 1,5, 1,56, 1,74 не підходять для вставки в безобідкові та напівобідкові оправи. Вони зазвичай тріскаються при свердленні отворів. В праву лінзу ми поставили 1,6, а вліву 1,5 Леонардо. Дивіться, що відбудеться з лінзами. Зараз будемо наглядно розривати. І дивіться, зовсім не прикладаючи зусиль, але лінза в індексі 1,5, вона дуже-дуже легко розірвалася і залишилася дужка. Можемо далі продовжити та намагатися розірвати 1,6, але насправді зламалася оправа, а не розірвалася лінза. Тому для безобідкових та напівобідкових оправ ми радимо обрати лінзи з індексом заломлення 1,6 та 1,67, які зроблені з чистих матеріалів МР8 та МР7 відповідно. Дуже важливим є те, щоб матеріал був чистим без домішок. Тест довів нам, що навіть при цілеспрямованому навантаженні дуже важко завдати шкоди цілісності лінзи.